Вітаю! Я Гаркавий. Зізнайтесь, багато хто з нас грав хоч в одну гру про Гаррі Поттера, але мало хто знає, що існує ще одна гра, сюжет якої був заснований на книгах Джоан Роулінг. Гра вийшла в світ двадцять восьмого жовтня дві тисячі третього року. Виробила її компанія Electronic Arts. І вона має назву Harry Potter Quidditch World Cup. І в цьому відео я вам розкажу про свої враження від даної гри. Отже, при запуску гри мене зустрічає промо гри під епічну музику, в якому наш головний герой із гордістю дивиться на свій Німбус дві тисячі. І перш за все, мені захотілося перевірити геймплей, а для цього потрібно зіграти товариський матч. А перед тим як зіграти цей матч, мене як гравця питають, яку ж я мітлу обираю. І виявляється, назва мітли відповідає рівню складності. До прикладу, комету називають чудовою мітлою для новачків, а блискавку – ультрасучасною швидкісною мітлою із неперевершеним балансом та високою акуратністю. Тільки от є проблема. Для того, аби розблокувати вищі рівні складності, потрібно зібрати певну кількість карток. А картки треба збирати на тренувальних челенджах та офіційних матчах. І так як в мене єдиним доступним рівнем складності була комета, то і пограти доводилось на кометі. І у першому матчі я за Гриффіндор спокійно перепасовував квофл від одного загонича до іншого і закидував квофл у кільця, що дає змогу, по-перше, принести своїй команді десять очок, і по-друге, заповнити шкалу снічу. А як тільки ця верхня шкала заповнюється, гра миттєво переводила мене до керування ловцем. А його завданням є зловити цей золотий сніч, який принесе команді сто п'ятдесят очок і завершує матч.
It's over! Yes!
Далі я заходив в режим Гогвартс, де мене вітали Гаррі Поттер, який пояснював, що можна обрати один з чотирьох факультетів,
Gryffindor, Ravenclaw, Hufflepuff, or Slytherin.
і воротар Олівер Вуд, який розказував про головні правила гри в квідіч. Напевне, це не випадок, якщо я забув, що Вуд розказував Гаррі у філософському камені. Ну і на кінець мені нагадали, що у разі перемоги у Кубку факультетів мені треба ще зіграти Кубок світу.
Okay, so if you'd like to choose your house team, we can start to play Quidditch.
Далі на мене чекав вибір факультету. Цікаво, а хто з користувачів грав не за Гриффіндор? Ну окей, не буду банальним, оберу Равенклов.
Welcome to the Ravenclaw Quidditch team. Before we play our first match, we've got to improve your skills with some training. Let's go meet the rest of the squad.
Далі почалися тренувальні челенджі, де мене навчали, як правильно пасувати, відбирати квофл, а потім забити його у кільце Ну і також ловити сніч. Один тільки челендж з пасування затягнув мене на хвилин п'ятнадцять. Лише для того, аби дістати цю бажану додаткову золоту карту.
A new Quidditch card? Well done!
А от два наступні тренувальні челенджі пройшов доволі швидко. І нарешті настав час першого матчу. Будемо грати проти Гаффлпафа. І у першому матчі команда Ревенклов спокійно перепасовувала Квофл і домінувала весь матч. А ловчиня Чоу Чанг зробила перемогу ще більш розгромною.
Chang, take the snitch.
Далі на мене чекали челенджі з відбивачами, чиїм завданням є відбивати бладжери для захисту гравців своєї команди, а також нацьковування тих самих бладжерів на суперників та відпрацьовування особливих навичок. І якщо у челенджі з бладжерами, як би я не старався, я не зміг побити шкільний рекорд, то у челенджі з особливими навичками я побив шкільний рекорд з третьої спроби. Другий матч проти Слизерину пройшов так само, як і перший проти Гаффлпафа.
Boom! Bang on target.
А потім на мене чекав останній тренувальний челендж – комбінації. І для того, аби максимально успішно пройти цей челендж, мені потрібно було тиснути на дві кнопки одночасно, як під час пасу, так і під час кидку у кільце. Та й як я виявив згодом у третьому матчі проти Гриффіндору, чим більше розіграних комбінацій у матчі, тим швидше заповнюється шкала сніччю. Але тим, які хочуть пограти у цю гру, раджу бути обережним, оскільки комбінацію може зірвати несподіване перехоплення квофлу суперником або випадкове натиснення кнопки пасу в непотрібний момент від вас. І доведеться розпочати все спочатку. Як результат, я за факультет Равенклов доволі легко виграв Кубок Гоґвортсу з квідічу. І перед вибором збірної на Кубку світу була невеличка проблема. Виявилось, що набору карток на челенджах та іграх вистачило лише на відкриття другого рівня складності. І для того, аби все ж таки дістатися найвищого рівня складності, достатньо буде зіграти Кубок світу від першого до останнього матчу. А для того, аби зіграти Кубок матчу за єдину закриту збірну Болгарія, навіть двох проходжень буде замало. Отож, я вирішив зіграти Кубок світу за збірну США.
The U S A, the only choice you could make!
І можу коротко сказати, зіграти в квідіч на другому рівні складності виявилось практично безперешкодно. Якщо суперник і міг заволодіти квофлом, то майже в усіх випадках це було завдяки моєму натисканню кнопки пасу в непотрібний момент. Та і кнопки використання фінтів та використання бладжерів стали практично непотрібними.
Як результат, за збірну США я виграв Кубок світу без єдиної поразки.
It is with great pleasure that I award this year's Quidditch World Cup to the United States of America!
І на цьому я міг спокійно завершити свої пригоди у цій грі. Кубок Гоґвортсу та Кубок світу здобуті. Але мені цього було замало. Мені потрібно було виграти Кубок світу на найскладнішому рівні, на рівні блискавка. Але перед тим мені захотілося пограти у режим квірдичу, який мені дістався у винагороду за перемогу на цьому Кубку світу. Якщо що, це відсилання до Квірдич Марш, болота, розташованого у Великій Британії. І воно, за книгами Джоан Роулінг, було відоме як місце першого матчу у квідич. І якщо ви мене запитаєте, а навіщо грати у квідич, то я відповім, лише заради цієї музики. Ну що ж, варто переходити до Кубка світу на рівні складності блискавка за збірну Англії.
England! Excellent! You've made the right choice.
І ви тільки подивіться на різницю. Якщо на рівні Nimbus дві тисячі я міг цілком обійтись без комбінації, тупо закидуючи квофл за квофлом в кільця, то на рівні блискавка комбінація є однією з найважливіших складових у досягненні перемоги над суперником. Проте комп'ютеру практично не вдалося мене здолати. За всі шістнадцять ігор Кубка світу за Англію я примудрився програти лише одну гру збірній Іспанії.
Change of pace. It's over!
C!
Підсумок. Востаннє я зіграв у цю гру майже двадцять років тому. І зігравши в цю гру через такий великий період, я знову залишився задоволеним. Геймплей, анімації, саундтреки – все було виконано на найвищому рівні. Особливо запам'ятовуються стадіони. Мені, наприклад, сподобались стадіони в Японії та Іспанії, а також командні ультраатаки. Найбільше мені сподобались ультраатаки в Німеччині та Франції. І все це виглядає видовищно, що тоді, що зараз. Ну ось і все, що я хотів сказати про цю гру. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо у вас є якісь спогади щодо цієї гри, поділіться ними у коментарях. Ну і підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!